Як вислухати і підтримати людину? Ти вже знаєш, як себе проявляє стрес і як його опанувати. Але не починай чогось радити людині, доки не вислухаєш її. Буває так, що співрозмовник просто виговорився, і йому вже стало значно легше. Тож спочатку уважно слухай. Намагайся зрозуміти все, що каже людина. Уточнюй незрозуміле. Ти маєш на увазі що? Ти можеш пояснити ще раз? Не починай відповідати, поки співрозмовник не закінчить. Повторюй основні думки людини. Ти кажеш, що? Визнач ключові думки, ідеї людини і повтори їх. З того, що ти кажеш, я розумію, що. Так вона переконається, що ти її почуто. А ти, що все розумієш правильно. Як відповісти, щоб підтримати? Не інтерпретуй слів людини. Не роби оцінних суджень на кшталт «мабуть, ти почуваєшся жахливо». Дай людині зрозуміти, що слухаєш її. Я тебе чую. Визнай, що проблема людини важлива. Мені дуже шкода чути це. Так, це дійсно важка ситуація. Під час стресових подій ми знецінюємо себе і свої старання. Тому дай людині відчуття, що вона молодець. Я бачу, як тобі непросто, але ти молодець. Я вважаю, що ти правильно та багато робиш. Звертай увагу не лише на свої слова, але й на мову тіла, вираз обличчя, погляд, позу, жести. І ще одне. Якщо людина не хоче говорити, ділитися, облиш, не тисни й не змушуй. Порадь, куди можна звернутися по допомогу.